Наразі я виходив з магазину і, доходячи до свого будинку, на мене шість чоловік напали, тобто хотіли, ну, завдати мені тілесних ушкоджень. Завдяки тому, що самооборона Волині виділила мені пневматичний пістолет, тобто флобер, і я застосував два постріли вгору. Я вказую і стверджую, що мені загрожує життя і здоров'ю люди невідомі мені, які прийшли, можливо, прийшли або причетні до переатестації поліції. В зв'язку з тим, що я був 3 тижні постійно в комісії з переатестації поліції.
І йде мужчина, дивлюсь напроти. Він мимо нас пройшов, отак собі невзначай, просто пройшов мимо нас. І став за нами, ну, отак як ми от стоїмо, компанію, от десь так от 1,5 метра. 1,5 метра став від нас. Стояв, стояв, дивився, і все. І вийняв зброю.
Тобто по телефону.
Людина, яка розмовляла по телефону, побачила це, вона ближче, саме ближче.
Зброю, навів на людину, яка розмовляла по телефону. Навів на його зброю. В той момент, коли він навів, тобто ми звернули увагу, сказали, що ти робиш. Він відвів від тієї людини, яка розмовляла по телефону, відвів від його зброю, навів на нас і почав отаково, ну, водити. Там раз шмальнув, другий раз шмальнув, ми зайшли за угол. Не в повітря, він цілився іменно тако. От як ми з вами стоїмо, от він отако цілився в нас, розумієте?
Ну, вдоль нас, не вдоль, ну,
Ми зайшли за угол, бо тобто ми не знали, там, чи це там бойова зброя, чи яка, непонятно. Людина ледь-ледь стоїть на ногах, не соображає, що робить. Ми зайшли за угол, він щось там ще там вдогонку до нас ще раз, там, раз, другий шмальнув і вже, виходить, вийшов з тої алейки і пішов в напрямку до Білого дому. Ну я б не сказав, що оця людина адекватна. Це не є адекватною людиною. Як таку людину взагалі можна пускати в суспільство? Завтра він прийде і там, ну, я буду гуляти з дитиною, він там мене впізнає і непонятно, що зробить.
Слідчі слідчого відділу Луцького відділу поліції Головного управління Національної поліції України. Понятим роз'яснюються їхні права і обов'язки відповідно слідчої дії. Перед початком огляду усім особам роз'яснюється порядок їх використання. Зокрема, дана слідча дія фіксується на відеокамеру увазі ножі, кастети, зброя чи щось подібне.
Так.
Так.
Для чого стріляв?
Щоб ну, відвернути від себе увагу.
Скажіть, будь ласка, ви вживали сьогодні алкоголь?
Так.
В якій кількості?
200 грам. Міцні алкогольні напої.
Зараз ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
На даний час так.
Вилучений пістолет вилучається для проведення подальших експертиз. Так,
Продовжуй.
присутності понятих.
Ну, я тут не можу бути.
Дивіться.
Так, бо я.
Я понял. 66 КПК України про їх обов'язок не розголошувати відомості щодо проведення.